У багатьох ковельчан викликає зацікавлення незвична дерев'яна споруда, що поступово виростає на місці старого автотранспортного підприємства по вулиці Вербицького. Дивує нетрадиційний для сучасної архітектури будівельний матеріал, а це старе дерево, незвичні форми будівлі та її поки що не дуже презентабельний вигляд. І мало хто знає, що це не звичайне будівництво, а швидше реставрація, адже в Ковелі буде відтворено унікальну пам'ятку дерев'яної архітектури Полісся вісімнадцятого століття – Римо-католицький костел Успення Богородиці. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, яку архітектурну і історичну цінність представляє костел, який відбудовується в Ковелі по вулиці Вербицького?
Костел Успення Богородиці побудований у тисяча сімсот сімдесят першому році дідичем села Домініком Манецьким. Він був побудований в селі Вишеньки Рожищенського району. Це один з небагатьох дерев'яних костелів в Україні, які збереглися до нашого часу. Він являє собою типовий зразок дерев'яної архітектури, дерев'яної архітектури культового типу. На сьогоднішній день на Україні є всього два таких костели. Це один уже, скажімо, наш, і ще один є костел на Львівщині. Кілька ще таких костелів є на території Польщі. Оце, по суті, і все. Значить, в зв'язку з тим, що він в селі Вишеньки Рожищенського району, він використовувався не за призначенням, він дуже швидко почав руйнуватись. І постало питання на початку дев'яносто четвертого року про його реконструкцію із можливим перенесенням в зв'язку з тим, що даний костел являє собою історичну і архітектурну цінність. В результаті такої науково-дослідницької роботи, пошукової, з допомогою міської ради було оприділено місце під будівництво в місті Ковелі на вулиці Вербицького. Значить, замовником на проєктно-кошторисну документацію по реставрації та по перевезенню даного костелу виступає громада Римо-католицької церкви. Що хочу ще сказати. Після закінчення будівництва даний костел буде використовуватись за прямим призначенням. Тут буде розміщуватись Римо-католицька церква, значить, буде побудовано допоможні, допоміжні приміщення, споруди. Якщо можна, то це можна показати крупним планом.
Костел, як католицька культова споруда, функціонував до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після війни тут кілька років була православна церква, а потім працював магазин. А коли почав валитися дах, споруда стала непридатна до будь-якого використання і так би загинула своєю смертю, якби на неї не звернули увагу декан Римо-католицької церкви на Волині Людвіг Камілевський та професор з Варшави Ришард Бриковський. І ось після великої підготовчої роботи в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розпочався демонтаж старої споруди і її реконструкція на новому місці. Отець Роджер, скажіть, будь ласка, чому виникла потреба будівництва католицького костьола в Ковелі?
Вже більш трьох років, як була заснована община Римо-католицької церкви в місті Ковелі. Напевно, всі знають, де знаходиться наша тимчасова капличка по бульвару Лесі Українки. Вона дуже тісна, там мало людей, може молитися. Но було потрібно будувати костел. Якраз в той час, коли ми вирішували це питання, знайшли такий костел в селі Вішенки Рожищенського району, в колгоспі, він там нікому не потрібний був. А це костел, який має більш двохсот років. Він збудований був в кінці вісімнадцятого століття. Він був дуже зруйнований, но виникла потреба, щоб зберегти таку пам'ятку архітектури. До війни в епархії Волинській Римо-католицькій церкві було майже сорок дерев'яних костелів, дерев'яних церков. Збереглася тільки одна. Виникла потреба зберегти той пам'ятник архітектури. І наша влада церковна, а також з області, ну, спільно вирішили, що буде добре, коли ми перенесемо цей костел в місто Ковель, де потрібно будувати костел. Ми дуже вдячні, що так сталося, вдячні місту, його адміністрації за те, що вони виділили нам так гарну ділянку на будівництво того костела.
Отець Роджер, скажіть, будь ласка, хто фінансує будову?
Ну, ми дуже ми знаємо, що е, в державі зараз дуже складні умови, держава не може фінансувати е, такі будови, ми це розуміємо. Ми вирішили, що ну, самі якимось чином построїмо е, той костел. Е, Є багато людей, які до війни жили в місті Ковелі, вони зараз живуть в Польщі, в інших державах, вони зацікавлені тим, щоб тут був костел і допомагають нам. Ну, є також інші організації закордонні, які допомагають. Також і ми їздимо, як священники, шукаємо грошей, проповідуємо, збираємо гроші на будову того костела.
І коли приблизно планується завершити будівництво?
Ну, хочемо чим скоріше закінчити будівництво костела, бо ну, костел дуже потрібний для людей. Зараз була така довга, строга зима, трохи зупинила наші зусилля, зупинила будівництво. Але думаємо, що осінню ми закінчимо, може не повністю, але до тієї степені, щоб можна було вже правити службу в цьому костелі.
Колись наші пращури боролись проти покатоличення, яке в ті часи символізувало політичне і соціальне гноблення. Сьогодні в незалежній українській державі католицизм – один з цікавих напрямків в багатогранній палітрі функціонуючих релігійних конфесій. І добре, що його культурно-історичні надбання так вдало інтегруються в архітектуру старовинного Ковеля.